Ріст. Секрети нашого ДНК. Написав Нікола Девіс. Намалювала Емілі Саттон. Усе живе росте. Рослини, тварини і люди. Те, яким чином і в якому темпі усе росте, допомагає виживати у різноманітних місцях. Дещо росте швидко, для того, щоб максимально використати час. Наприклад, пустельні рослини нічноцвіті, які використовують рідкісні зливи для того, щоб вирости з насінинки до квіточки усього за 10 днів. Оці маленькі рибки, нотобранхові, вилуплюються, виростають до розміру твого мізинця і відкладають яйця усього за 15 днів, якраз до того, як калюжі, у яких вони живуть, висохнуть. Дещо росте повільно, тому що змушене робити це у важких умовах. Остистим соснам потрібно аж 40 років для того, щоб вирости до розміру олівчика у суворих гірських умовах. Вони живуть більш як 4000 років. У глибині Арктичного океану, де завжди холодно і темно, живе молюск кіхок. Йому знадобиться 500 років для того, щоб вирости за розміром таким, як твоя долонька. Наскільки сильно щось виростає, також важливо. Наприклад, деякі рослини чи тварини ніколи не виростають великими, а деякі величезними. Ось перед нами маленька рибка місяць і маленький листковий хамелеончик. Хамелеончику потрібно ховатися під листочком, тому він не виросте більшим за сірник. А у риби місяця є цілий океан, щоб спокійно в ньому плавати, тому риба місяць виростає справді величезною. Зростання – це не лише про розмір, а також і про зміни. Насіннячко ж не виростає у більше насіння. Ні, воно виростає у дерева і квіти, а гусінь перетворюється на метелика. От так і ви виросли із крихітної крапельки, меншої за крапочку, усередині маминого животика. Потім народилася маленька дівчинка, ось їй всього 2 дні. А потім 6 років, а потім і 10. Наші тіла не просто стають більшими, вони змінюють форму для того, щоб бути здатними робити більше складніших речей.
Ви будете підростати і змінюватись, стаючи дорослими. І вам не потрібно про це думати, і не потрібно наказувати тілу це робити, адже ще з того моменту, коли ви були крихітними крапочками, ваші тіла уже слідували певним інструкціям. Ці інструкції записані не словами, а кодом, який утворюється тим, що ми називаємо ДНК. Якби ви могли побачити ДНК, то вона виглядала б як спіральна драбинка із різними видами сходинок. Існує 4 види сходинок, які тут показані різними кольорами. Спіральна драбинка ДНК має тисячі й тисячі сходинок, тому ці 4 види можна впорядкувати багатьма способами. Ось ці сходинки. Жовта – аденін, червона – тимін, зелена – цитозин, а фіолетова – гуанін. Комбінація сходинок створює закодовані інструкції для побудови наших тіл. Ми називаємо ці комбінації генетичним кодом, а кожну інструкцію ми називаємо геном. 4 гени для наших носів. Більш ніж 100 генів для того, щоб допомогти контролювати колір і текстуру нашого волосся. Щонайменше 16 генів відповідають за колір наших очей. Щоб побудувати людське тіло та підтримувати його роботу, потрібно понад 20 тисяч генів, які працюють разом у правильному порядку. Це близько 2 метрів ДНК. На щастя, ДНК дуже тоненька і складається так, що знадобиться мікроскоп, аби її побачити. Ось як копія вашого генетичного коду вписувалася всередину вас, коли ви були лише крапочкою, і як вона вміщується майже у кожній клітині, з якої складається ваше тіло. Половина вашого генетичного коду походить від вашого біологічного тата, а половина – від вашої біологічної мами, тому ви можете бути схожими трохи на них обох. Точна суміш інструкцій, які ви отримали від своїх батьків, не зовсім схожа на інструкції ваших братів чи сестер, ну хіба що, якщо у вас є однояйцеві близнюки. Суміш інструкцій унікальна.
Вивчаючи, наскільки подібні чи наскільки відрізняються генетичні коди, вчені можуть визначити, хто з ким пов'язаний. Незважаючи на те, що ваш генетичний код унікальний, він дуже схожий на генетичний код вашої родини та свідчить про те, що ви близькі родичі. Але також він схожий на генетичний код будь-якої іншої людини на Землі, тому що всі ми люди. Звірі та рослини також мають свій генетичний код. Генетичний код людини дуже подібний на генетичний код шимпанзе, наших найближчих тваринних родичів, і набагато менше схожий на генетичний код собаки. Ще менше він подібний до генетичного коду золотої рибки і набагато менше подібний до генетичного коду троянди. Але деякі частини нашого генетичного коду є у всіх живих істот, у тих, що живуть зараз, і у тих, що жили колись давним-давно. Хоча ми такі різні, наша ДНК показує, що всі ми є частиною великої родини життя. Наша ДНК з'єднує нас одне з одним і з нашими предками, починаючи від самого початку зародження життя на землі. Бо усе життя завжди було написано однією мовою. Післямова. Як ви виросли? Ваше тіло складається із крихітних одиниць, які називаються клітинами. Ви почали життя у маминому животику з одної клітинки, а коли народилися, то складалися уже аж з 26 мільярдів клітин. Коли ж ви станете дорослими, то клітин буде майже в 2000 разів більше. Ви почали рости, коли дві клітини, яйцеклітина вашої мами і сперматозоїд вашого тата, об'єдналися в одну клітину. ДНК всередині цих клітин також об'єдналися. І довгий ланцюжок ДНК зібрався у товстенькі ковбаски, які називаються хромосомами. Потім хромосоми розділяються посередині, і клітина розпадається на дві, а дві на чотири, а чотири на вісім, а вісім на 16. Це розщеплення називається мітоз.
Спочатку усі нові клітини були однаковими, але незабаром інструкції у вашій ДНК почали перетворювати їх на різні види клітин. У вашому тілі є понад 200 різних типів клітин, зокрема, м'язові клітини, які допомагають вам рухатися, нервові клітини, які передають повідомлення по усьому тілу, клітини мозку, які з'єднуються одна з одною, щоб ви могли думати, клітини шкіри, які захищають ваше тіло, клітини крові, які переносять кисень до кожної частини вашого тіла. Ось як усі ваші частини почали рости.